Займатися з дитинкою, причому всі-всі заняття ми вбудовуємо у гру з дитиною. Я зараз привітаю з Інстаграм. Інстаграм сьогодні вирішила з вами поділитися і прямим ефіром, який проводжу в, на суп, в каналах супроводу мам, де вони займаються. Зараз у мене якраз прямий ефір в каналі, де знаходяться дітки від п'яти до дев'яти місяців. Тут ми вчимося повзати на животі, вчимося повзати на карачках, опановувати сидіння, і е, хтось вже з діточок починає опановувати вставання біля опори. Тож цей мій прямий ефір – це підтримка для матусь, хто займається на супроводі. Вони займаються з фізичним терапевтом, хтось зі мною, хтось з кураторами. Але е, цей прямий ефір – це є підтримка для мам, щоб хто буде задавати питання, може включати мікрофончик, або навіть мама може включити відео, займатися з дитиною в реальному времени, а я подивлюсь, рівно, вірно вона робить, або якщо в неї є бажання ось, ну, поспілкуватися саме вживу. Тому цей новий формат таких прямих ефірів я ввела на постійній основі, саме на супроводі, щоб бути ближче, ближче до матусь і розбирати саме такі питання хвилюючі, які в них є. Ну і, звичайно, на повістці дня в нас питання, як займатися з дитиною, як її мотива-, мотивувати. Вона не хоче нічого робити, ні перевертатися, я не можу затримати її на боці, вона не хоче повзти, їй не цікаво нічого, що тільки матусі наші не роблять. Якби розповідаю все, як є, тобто без якихось прикрас, навіть хто зараз де з матусь є на а, прямому ефірі, да, то есть тут є Діаночка Софії, да, то есть ваш приклад, да, то есть складно займатися Софією. Ну, звичайно, складно, дитина доросла. Причому зараз дітки в цьому каналі такого віку, що вони вже розуміють, туди вони хочуть, а тут вони не хочуть. Тож ти не зможеш з нею відпрацювати, знаєте, як в залі. Качаємо прес, качаємо ноги, присідаємо. Тут з дітками не піде. Тому я цей прямий ефір зараз в мене тут безлад, якщо чесно, такий робочий. Я позбирала всі свої коробочки, які я використовую для занять з дітками. І буду зараз ділитися, що для чого я використовую. Тому що на супроводі у нас є відеоуроки, як би вправи, які потрібно зробити з дитиною. Але кожну вправу нам потрібно адаптувати під гру. І, звичайно, у кожної мами є свої якісь лайфхаки або, ну, бачення, як вона це бачить. Але я зазвичай також ділюсь, що я використовую, щоб облегшити мамі заняття. Моя взагалі мета, коли я тільки складала ось цю гімнастику, причому тільки в очному, коли вона була в форматі, це були групові заняття для матусь з дітками. У мене була мета запрошувати матусь до себе. Наприклад, вони приходили два рази на тиждень. Я з ними ділилась цими всіми вправами. Вони зі мною тут відпрацьовують, потім уходять додому і вдома з дітками займаються. Приходять наступний раз, знову якісь нові вправи ми робимо, пішли додому, відпрацьовують, знову приходять на групові заняття. Дітки між собою спілкувалися, плюс ми ось так через вправи, ну, допомагали діткам розвиватися, навіть якщо у дітей все окей і не потрібно нічого взагалі там коригувати було. Тому, коли в дві тисячі двадцять другому році в мене все перейшло в онлайн, то, звичайно, я цю ідею навчити батьків, і навіть не так, показати батькам, як вдома можна з користю проводити час з дітками, саме скласти умови ось цими вправами. Но коли я почала їх застосовувати, де ситуація, особливо перші от ці три місяці з лютого двадцять другого, коли до мене звертались матусі мої з Одеси, хто приходив на очні заняття з проблемами у дітей, нахил голови, поповз чомусь раненим партизаном, Свята, допоможіть. Тоді я почала ці всі вправи давати їм для коригування. Воно дало просто потрясаючі результати, так і народилась моя школа Brinza School. Тому що я це все практикувала так, потім перенесла в онлайн, тому воно все працює. І мені далі хочеться для кожної матусі показувати, що це все легко. Але вважаємо те, що наш внутрішній стан іноді надає нам змогу займатися. Коли ти сама без сил, коли ти сама, не, не, як модно казати, не в ресурсі, в мене немає енергії, то, звичайно, про які заняття з дитиною йде мова. Тому тут є і ми, та в якості себе, я кажу, і команди кураторів, щоб допомогти вам в цей час справитись, підказати, десь заспокоїти, десь надати рекомендації, як вам зараз бажано робити. Так, ну що, давайте приступимо, тому що в мене е, мало часу, о п'ятнадцятій за Києвом, о шістнадцятій в мене прямий ефір буде в іншому каналі, де вже діти встають біля опори, опановують самостійні кроки. То сьогодні в мене такий, знаєте, там марафон. Так, я зараз трошки приподніму е, тут камеру. В принципі, Інстаграм, я думаю, що вам буде видно. І приступимо. Значить, ні, не треба вас підняти. Не подобається. Так, піднімаємо. Наверное, так блогери ніхто, да? Не веде, не веде свої прямі ефіри. Ну, тільки я можу. Ну що, слухайте, все, все вживу. Що, що таке, да? Нічого не наіграно. Так, ідемо. З чого ми починаємо? От моя задача з дітками, да, моя задача як спеціаліста з рухів. Діти в періоді з п'яти до дев'яти місяців, вони проходять дуже великий такий етап. Повзання на животі, на карачках, опора на предплечья, опора на прямі руки. І, звичайно, руки мають просто колосально важливе значення. Плюс в цей час у дити-, дитина починає опановувати захват предмета, спочатку дальню руку, а потім ближній, і рефлекси рук в неї переходять вже в осознанну дію. Я хочу предмет, я витягнув руку і дістав. Коли у дитини є асиметрії, наприклад, нахил голови, тоді вже йде асиметрична робота рук. Однією вона бере, іншою чомусь не бере, тримає у роті. Далі, через е, тактильну сенсорну систему, немножечко відійду в сторону, дитина народжується, вона з'являється в цьому світі, і ми, як дорослі, повинні її познайомити з цим світом. Соответственно, ми будемо її знайомити з різними текстурами. А так, її нервова система буде отримувати новий досвід. Тобто, з чимось мене познайомили, з чогось я торкнувся.
Починаючи вже з п'яти місяців, це коли дитина вже навчилася в нас перевертатися. Дитина, значить, побудувала межі свого тіла. Вот це от моє тіло, от в мене є нога, в мене є рука. До цього дитина відчувала себе як єдине ціле. Все, з п'яти місяців, тобто з періоду опанування переворотів, ідемо повзати. Значить, я починаю вивчати простір навколо себе. І тут, що нам іде в, в нагоді, ну, как би в помощь, це різні предмети. От тепер я покажу, як е, я, з якою метою е, я з дітками е, ну, как би займаюсь, щоб відпрацювати роботу рук. Чому роботу рук? Моторика. Спочатку це крупна моторика, переворот, ползання, сидіння, самостійні кроки, потім мелка моторика, яка в подальшому буде відповідати за письмо, за ловлення нової інформації. І з руками ми повинні попрацювати зараз, коли, ну, от дитина наша маленька. Наприклад, якщо використовувати предмети різної текстури, наприклад, м'ячики. Я беру м'ячі, в мене є, наприклад, от такі прості м'ячі. Потім є от такі колючки, вони м'якенькі. Далі є м'ячі, ну, трошечки, трошечки м'якенькі. І є ось такі тверді, дуже тверді. А, плюс, дивіться, всі м'ячі в мене різної, різного діаметру. Ще є от такі, а, как би це овочі з іграшок, коли там в коробочку кидають, вони, тобто, різна рифльонність. Наприклад, ще є от такий маленький м'яч, тенісні м'ячики. Все дуже просто, не потрібно нічого сверхъестественно покупати. Вот эти всі іграшки, які ви купляєте, а, вот эти зайцы, вот это все ездит, світящиеся, звуки іздають. Воно все дуже дороге і причому безполезно. Дитині потрібно максимально просте. Тому вот эти всі різні м'ячики різного діаметру, різної конфігурації дитині будуть віддавати різні відчуття. Якщо дитина в мене якоюсь рукою не тягнеться, вона її стискає, то, звичайно, я буду пропонувати їй ось ці різні м'ячики, наприклад, тягнутися за ними, але точніше ми можемо по руці виконувати вот так, да, щоб дитина розкрила. У ко-, хто займається на курсі, на супроводі, і у вас дитина повзає ранена партизана, от значить, м'ячиками різного діаметру ми будемо відпрацьовувати саме неробочу руку, на яку дитина, наприклад, спирається. Що ще? Мені подобається використовувати в практиці, наприклад, от ці от м'ячики, тому що вони дають контроль руки. Я ще використовую, так, покажу, для контролю руки, ну не контроля, а для різних відчуттів, я зараз вам покажу. Що я ще використовую? Наприклад, різні тряпочки різної текстури. Ви також їх можете використовувати, може по тридцять сантиметрів їх взяти, де тканини продаються, різні. Вони також дають різні відчуття. Навіть просто покласти дитині на на тіло, вже тактильна сенсорна система віддає дитині інформацію. Далі, наприклад, от такі мочалки, вже вони дуже-дуже також дешеві, що також дають різні відчуття. Там були в тебе колючі м'ячики, а тут ви дали дитині отаку мочалку. Ось такі ще сенсорні мішочки теж можна використовувати. Це якщо по різним відчуттям до е, кручкам, щоб дитина відчувала щось, щось нове, був контраст. Але чому я приділяю увагу саме м'ячикам і мені ще подобаються такі ленточки. Дивіться, такі ленточки з такою паличкою в мене з'явились нещодавно. До цього в мене була... Де я тут вже показувала? Угу. Так, десь я потеряла. А, так, потеряла, ладно. Значить, не покажу. Да. Значить, значить, не покажу. Все, іду тоді до м'ячів. М'ячики. Чому мені подобаються м'ячики і от використовую? Тому що вони дають нам контроль руки. Якщо ти даєш маленький м'ячик, це одні відчуття. Даєш великий м'яч, це зовсім інше відчуття. Дитина, якщо в нас маленька дитина, наприклад, повзає на животі, і нам потрібно відпрацювати, наприклад, серединну лінію, щоб дитину згрупувати. Коли в неї підвищений тонус, вона вигинається сильно назад, погано, погано приводить ножки до животика. Немає серединної лінії, тобто вона, да, не приймає от таке положення. Соответственно, різні м'ячики різної, різного діаметру будуть спонукати її отримувати різні відчуття, плюс предмет посерединки – це стимуляція зібратись. Це дуже часто ми відмічаємо у дітей, у яких саме підвищений тонус по задній поверхні тіла при гіпертонусі. Вони не збираються, в них от таке положення. Тому кладемо на спинку і починаємо к серединці тіла давати різні предмети. У вас немає м'ячів, ну окей, не, не, не потрібно купляти, просто давайте щось різне із предметів. До речі, приготувала, що можна. Дивіться, класні лайфхаки, берете з кухні, що у вас є. Вот, посередині поставили, у дитини вже є стимуляція дотягнутися до цього предмету. Так, ідемо далі, що ще? Якщо, наприклад, у нас дитина вже доросла, виходить в бокову позицію, наприклад, із пози карачок, вона виходить в одну позу, нам потрібно тримати контроль її, а саме пози і взагалі її, коли вона в процесі. Давайте поясню. Коли дитина виходить із пози карачок в бокову позицію, їй потрібно вийти в опору на пряму руку, іншу руку вона ж звільняє. Давайте зараз покажу.
Хто в мене на супроводі ж? Дитинка в нас знаходиться отак в позиції на карачках, і вона завалилась на бочок. Виходить на бочок, спирається вот этой рукой, да, і тут вона в такій позиції знаходиться. Соответственно, мне вот, вот под эту руку, яка в неї знаходиться зверху, можна давати предмети. Дивіться, якщо ви даєте іграшки, з якими вона гралася, їй взагалі нічого не цікаво. Давайте їй щось те, чого, ну, наприклад, вона не грається. Но мені що подобається, коли дитина сидить в боковій позиції, ти починаєш їй давати різні м'ячики по різній е, консистенції, або ти перед нею водиш вот этой ленточкою, можна просто, звичайно, вот таку ленту, ну, ремішок якийсь взяли, взяли і показуєте дитину. Якраз тут дитині потрібно включити всю свою увагу, щоб тягнутися за цим предметом і залишатись в опорі на прямой руці, тримати баланс свого тіла, не завалитися назад, не впасти, не вдаритись головою, да, продовж, продовжувати сидіти в боковій позі. Наприклад, теж, що з цими ленточками, чому я люблю, коли дитина в нас, наприклад, стоїть в позиції на карачках, і ви, наприклад, о, знайшла те, що, те, що шукала, слухайте. Да. Вот это если замесь вот этих ленточек у вас нету, ну вот, смотрите, у меня просто лента, замотала я вот тут эту мочалку, с этой стороны замотала іграшку, как бы що тобі тут буде цікаво, відпрацюємо. То есть, пожалуйста, нічого спеціального не купляємо. Думаю, какой-то шнурок дома ви знайдете. Дивіться, покажу, да? Тобто дитина у нас стоїть в позиції на карачках, і нам потрібно відпрацювати вихід в бокову позу. Особливо це буде корисно для тих, хто сідає в В-позицію, позицію W, постійно в ній сидить. Або якщо дитина в нас а, повзає на карачках, но дуже широко розставляє ножки. Якщо дитина повзає жабеням, ну от скачками повзає. Якщо е, ще, коли можна ще зробити, ну, наприклад, дитина в нас повзає на животі по-пластунськи, і ми її готуємо вийти в карачки. В неї, наприклад, є поза карачок, але вона ще не повзає. От коли в нас дитина опиняється в позиції карачок, от бачите, скільки багато порушень можна відпрацювати от такими іграми. Тобто дитина у вас стоїть в позиції карачок, отут перед нею є іграшка. А ви потім берете цю іграшку і от сюди ведете, вот так, вот так. Тобто вот тяга за предметом, за вот этой іграшкою, щось було внизу, далі ми піднімаємо вгору дитина, да, тобто стимуляція, я хочу дотягнутися, і в цей час ми можемо, ну, все залежить від того, як дитина може вийти. Тобто є діти, які розвинені так, да, тобто вже дорослі. Тобто я можу її просто підштовхнути за таз на праву сторону, тримаю її от тут за стегно, а тут продовжую тягнути, тягнути вот эту вот вірьовку і піднімати, ну, ті предмети, які є, да, щоб дитина в мене вот так тягнулася. Це гра, гра. Колись я виставляла такий ріл, саме наша матуся займалась дитиною, і вона, до речі, на вірьовку приліпила вот этот вот венчик. І хтось під дописом взяв і написав, що ви з дитиною як з собачкою або з кошечкою. Звичайно, це как би, для мене, ну, я прочитала цей відгук і, звичайно, как би написала відповідь, що це просто неймовірно крута, корисна вправа. Звичайно, цей відгук по- почитала і мама, їй було дуже неприємно, вона зі мною поділилась. Отак от люди, да, на жаль, онлайн, да, то есть ти ні від чого не застрахований. Якщо я можу з таким називаємим хейтом відпрацювати, то матусі, звичайно, було неприємно. То мені дуже хочеться, щоб люди, які там щось пишуть і що негативно, то враховуйте те, що це може прочитати мама, яка займається зі своєю дитиною, їй може бути це не дуже приємно. Причому матусі наші всі просто молодці. Вони виконують, ще роблять таку роботу, просто неймовірну, щоб, незважаючи на всі складнощі життя, мати позитивний настрій, займатися з дитинкою, тут і співати, щось розповідати, і гратися. Тобто це наскільки потрібно бути сильною людиною і велике мати бажання, щоб зараз, незважаючи ні на що хочу я або не хочу, я сідаю і займаюся зі своєю дитиною. Причому, що починаю думати, блін, що ж придумати таке, щоб дитині було цікаво. Тобто ця матуся супер придумала на ленту зав'язати вот эту штуку і відпрацювати з дитиною класну вправу, перенос ваги тіла почергово то на одну, то на іншу сторону. Тому е, тут м, дійсно как би, треба трохи, знаєте, такої креативності. Ну, ми, звичайно, з кураторами на курсі, коли даємо вам і рекомендації, якщо мама пише, мені складно, я не знаю, як з нею це відпрацювати. Звичайно, коли бачу я відео, як мама з дитиною відпрацьовує, мені легше дати поради. Або ви не так робите, або дитину ви там мотивуєте іграшкою, якою взагалі вона тільки що гралась, їй взагалі не цікаво, вона лежить, дивиться на ту іграшку, та їй як-то фіолетово. Да, тобто, або дійсно зараз цю вправу неможливо дитині відпрацювати, ми заміняємо іншим. Тому на супроводі я завжди, да, і я, і куратор, завжди пишемо, пишіть, де у вас складнощі, тому що коли ви пишете, ми розуміємо, да, що вам треба додати, тому що супровід – це ж індивідуальна робота, це не загальний десь чат, де ви зайшли і там самі собі потім займаєтесь. Однозначно, що ми даємо ідеї, а спробуйте вот так, а може у вас вот так от вийде. Да, тобто під кожну дитинку нам треба знайти а, підхід. І, звичайно, краще всього знає мама. То же саме хочу звернути увагу стосовно іграшок і мотивації. У дитини не повинно бути багато іграшок, і все це, і вона в них утопає. Залишайте дві-три іграшки або, наприклад, ще один-два предмети, які ви її будете відволікати під час занять. Так, в мене ще є трошки часу, з м'ячиками ось цими я вас познайомила. Ще я дуже полюбляю, е- і я полюбляю У мами, мабуть, не дуже, тому що приходиться ловіть. Ловіть малюка і забирати з рота. Але це ми на групових заняттях займаємось. Дивіться, дуже проста штука. Я не знаю, ці м'ячики, дивіться, ось такі вони м'ягенькі. Бачите, інше відчуття для дитини буде. Якщо тверді, колючі одне, ось ці будуть зовсім інше. І от така ліпучка. Теж діти дуже так реагують по-різному, тобто щось таке незвичайне. От, наприклад, вот эти вот ліпучки, да, тобто якщо в нас дитинка а, повзає на карачках, то есть можна з нею вже сидіти в боковій позиції і наліпати або відліпати вот эти вот всі м'ячики. Тобто це вже гра, яка буде в пасивній дії. Дитина, наприклад, просто сидить в боковій позі, але це поза для неї корисна. Ми ж кажемо, з яким боком зверху ви частіше сиді-, сидите, з якої сторони ви подаєте дитині іграшки, да? Тобто де йде мотивація для того, щоб відпрацювати, наприклад, ті ж асиметрії або нахил голови. А тобто кожна вправа має свою, как би, ну, підрекомендацію для кожної дитини. Тому от мені подобаються ось, как би, от такі чистілки для одежі і використовувати от з такими от м'ячиками. Ще дуже полюбляю прищепки. Це, звичайно, теж від діток, які, наприклад, от повзають на карачках, якщо вони пози-, ну, от позиція бокової пози, от як дитина не хоче в мене сидіти, вона не сидить на одному місці, їй нічого не цікаво. Да посадіть дитину, дайте коробку з прищепками, і все буде нормально. Причому, звичайно, когда це все залежить від дітки, від її розвитку, але, наприклад, ми тут щіпимо ці прищепки на вот эту коробку, да, і дитина пінцетний захват починає відпрацьовувати. Да, прищепка у нього може вискочити, ну, то есть не, ну, то есть вона її назад не причепить, да, то есть якщо більш доросла дитинка, да, такі ще ні. Але це іде інша робота руки, пальців. Тобто тут м'ячики тобі вот, тут прищепки тобі вот, тут якісь м'якенькі м'ячики, ще й ліпучка. Вот. Тобто скрізь у дитини є розвиток. І виходить, що наша задача просто для цього дитині це все скласти умови. Сидиш в боковій позиції, або там повертаєшся сюди за іграшкою. Тобто нам треба стимулювати розворот в праву сторону, тому що дитина повзає раненим партизаном, ранена сторона у нього правая, в праву сторону в нього обмежений рух. Ну от, перекладіть тут ці всі коробочки, нехай він там він перекладає. І або бере звідти там якісь і, е, там м'ячики, наприклад. Це вже заняття. Заняття насправді, вони настільки легкі, іноді і такі вправи, які я, ну, просто дуже мені складно сказати, що це вправа для, ну, для того, що ви виконуєте, тому що воно все дуже-дуже просте. Так, матусі, хто на супроводі, я зараз іду, подивлюсь чат. Якщо у вас є запитання, хтось хоче, може продемонструвати, як займається з дитинкою, я подивлюсь. Інстаграм, ви можете написати також пару запитань.
Так, матусі, нікого, да? Тобто нічого, все зрозуміло, чудово, або будете питати своїх кураторів, бо хтось зі мною на супроводі. Так, інстаграм. У вас? Запитань немає? Сподіваюсь, ці корисні рекомендації для матусі супроводу також будуть вам корисні, будете використовувати. Я з вами прощаюсь, далі ми продовжимо з мамами на супроводі.